Розкажу, як обробити зрізи косою бейкою. До прикладу, сьогодні обробимо ось цю проймочку і спущений рукавчик, частинку. По-перше, треба викроїти ці косі бейки. Вони викроюються під кутом сорок п'ять градусів до нульової ниточки шириною три або три з половиною сантиметри. Потім нам потрібно запрасувати навпіл ці беєчки. Вирівнюю пройму, ось це нагрудна виточка, і ось тут трошки нерівність така. Вирівнюю, це буду зрізати, і таке саме рівняю по плечовому шву. Ось тут треба зробити, це плечовий шов, і тут треба зробити прямий кутик. І я ось так провела лінію, теж буду це зайве зрізати, щоб були максимально плавні рівні лінії. Далі приколюю бейку по всій довжині пройми, по всьому периметру і відміряю необхідну мені кількість, зайве зрізаю і ось таким косим шовчиком з'єдную її, розпрасовую і потім будемо прокладати стібок. Як же ж прокласти ось цей з'єднувальний шовчик? Ось початок бейки, ось вона закінчується. І я роблю таку позначку тут, де має бути шовчик, і на цьому кінці теж так само. Ось вони зійшлися, і ми проклали такі позначки. Тепер беремо, складаємо <clears throat> це лице, а це виворітна сторона. Ось так. З'єднуємо ці позначки. І тепер нам потрібно саме зрізати під кутом. Ось так. Зайве. Маємо ось такий вигляд. Тепер з'єднуємо ці кінчики лицем до лиця і згідно цих позначок будемо прокладати ось тут шовчик. Ось такий. Як же правильно прокласти цей стібок? У нас ширина бійки півтора сантиметра. Тут з цього краю ми залишаємо один сантиметр і стібок прокладаємо на нуль п'ять. Ось тут. Відступ від цього краю пів сантиметра і тут сантиметр залишиться у нас. Так, проклали ми стібок, і тепер потрібно зрізати ось ці припуски, все ниточки, все зайве до е, десь нуль три міліметра. Зрізаємо.
Потім нам потрібно буде відігнути всі припуски, всі в сторону косої бейки, обігнути отак і дати стібок ось тут, відходячи від попереднього шовчика десь на два міліметри, один-два міліметри. Ось так відігнули всі припуски і прокладаємо стібок. Ось отак ось. Ось так я пришила бейку одним і другим стібком. І що хочу ще сказати, так як ця тканина, вона така призборена трошки і коса бейка, то в процесі шиття оцей зріз, він сам по собі розтягується. А нам дуже важливо зберегти ось цю величину ось цієї пройми. Тому я проклала цей стібок і трішечки його стягнула до тієї величини, яка у мене була спочатку викроєна. Бачите, воно трошки призборене таке. Зараз я буду прокладати інший стібок. Розкажу заодно, як це все з вивороту. Ось так перегибаємо. І важливо, щоб було видно ось цей перекантик. Ось тут. І прокладаємо в край, ось тут стібочок, по цьому краєчку. Рівненько. Головне, щоб був ось цей перекант. Хто не впевнений в своїй, в своїй силі, можна е, наметати. З лиця воно має виглядати ось так. Тобто не має воно виходити ось так за ці межі, а навпаки, навіть ось ця тканина лицьова має переходити на виворітну. Ось цей має бути перекантик. Ще раз кажу, хто не впевнений в своїх силах, можна ось так ось зробити цей перекант і наметати. Наметати, а потім вже прокладати стібок. Ось так виглядає вже готова оброблена бейкою проймочка. Ось ми бачимо два стібка. З лиця один виходить. Ось такий вигляд. Ось вже в готовому вигляді показую, як виглядає обробка пройми косою бейкою. Ось так.